Ознаки сайтів з нелегальними азартними іграми. Що може свідчити про те, що ви потрапили на сайт з нелегальними азартними іграми? Доменне ім'я сайту. Адреси нелегальних сайтів закінчуються на com, org, biz, net, casino, bet та подібні домени. Запам'ятайте, ліцензовані в Україні організатори азартних ігор мають сайт з доменом UA. Мовна політика. Головна сторінка сайту відображається не українською мовою і порушує законодавство про захист державного статусу української мови. Наявність ліцензії. На сайті зазначено інформацію про ліцензію у сфері азартних ігор, яка видана не КРАЇЛ, а іншою країною або взагалі відсутня інформація про ліцензію. Ідентифікація гравця. На нелегальному сайті при реєстрації, внесенні коштів і здійсненні ставок не запитується інформація про гравця, відомості про документи. Вікові обмеження. Нелегальні сайти не дотримуються вимог вікового обмеження 21+ в Україні та допускають до участі в азартних іграх осіб молодше 21 року. Відчуття часу, проведеного у грі. На сторінках нелегального сайту не відображається годинник, що дає можливість контролювати час, проведений в азартних іграх. Застереження щодо ігрової залежності. Нелегальні сайти не містять інформації про принципи відповідальної гри, небезпеку ігрової залежності, ознаки ігрової залежності, місця отримання допомоги при ігровій залежності. Реклама азартних ігор. Реклама нелегальних сайтів обіцяє шалені виграші, наводить приклади джекпотів та не містить попереджувального напису про небезпеку виникнення ігрової залежності. КРАЇЛ закликає: не ставайте спонсором нелегального бізнесу, обирайте лише ліцензованих організаторів азартних ігор.